Знав, що є бабуся, якій 100 років, яка хоче, щоб в неї на подвір'ї щось бігало і хрюкало. Знаєте, я виріс в селі, і мені якби зрозуміле бажання, особливо тих людей, які все життя привикли працювати.
Але Віктор Бронюк не просто розуміє, він діє. Тому разом з нашою знімальною групою вирушив на ферму. Асортимент тут хоч греблю гати. І крихітні рожеві поросятка, і величезні поважні кнури. Вибрати є з чого.
Ми вже вроді би обрали. Той товариш до нас повернувся задом. Оцей, да? З відкушеним вухом. І він соромиться, йому на камеру не звик працювати.
Кабанчик виявився з характером і з хорошим апетитом.
162 кіло.
Де там? Це вже не поросятка, це вже, в принципі, така вже повноцінна свиня.
Така повноцінна свинка заважила на 4,5 тисячі гривень.
Ми з вами домовлялися, рахуємо. Раз, два, три.
Далі подарунок прикрасили червоним бантом і повезли у село Кобижчу на Чернігівщину.
Так, тут десь має бути бабуся Галя. Добрий день. Добрий день. Мене Вітя звати. Я чув, що у вас є мрія. Ви хочете, щоб у вас щось по подвір'ї рохкало, бігало, да?
Від поважних гостей бабуся Галя спочатку знітилась і засоромилась.
Я шию, все зображаю, а це трохи я розтерялась, пробачте.
Та не, <laughs> все нормально. Мені дуже приємно, що у вас в 100 років ще є мрії. Так що, хлопці, завозьте.
Від живого подарунка Галина Антонівна аж розцвіла і все не могла надякуватися благодійнику.
Ну що, подобається?
Дуже красиво.
Ви щасливі?
Дуже красиво. Дуже я довольна вами, дуже благодарю. Хай ви куди наступите, вам було, щоб приємно було.
Дякую. Хай вам теж буде на користь, хай росте.
Красавець, я ж люблю.
<laughs> Все.
Ой, Вітечка, спасибо, моє золотко.
Будьте здорові.
Дуже, дуже вдячна, дуже.